Вітаю в огляді Renault Scenic 3, 2012 рік, 1,5 дизель К9К, 110 кінських сил. Щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований, з оригінальним пробігом 210 тисяч кілометрів. Пригнаний з Франції. Ціна автомобіля 8350. Коротенький зроблю відеоогляд. Знаходиться в Вінниці. Повноцінне запасне колесо. Шторки на вікна. Ззаді столики. 210 тисяч пробігу, електроручник. Ціна 8350. Звертатися за номером телефона внизу. Два ключі. 210 941.